Всім привіт! Ви на каналі Aesthetic Eat. Сьогодні готуємо відмінну закуску листкові палички з беконом. Ароматний бекон у поєднанні з хрустким запеченим листковим тістом – це ще та смакота. І що також дуже приємно, ця закуска готується швидко, без особливих турбот, і смак у неї неймовірний. А вигляд цих смачних хлібних паличок – це взагалі окреме задоволення. Вони виходять надзвичайно креативні і оригінальні. Тож полетіли! Для приготування 10 паличок нам знадобляться такі інгредієнти. 100-130 г сирокопченого бекону, нарізаного тонкими слайсами, 200 г листкового бездріжджового тіста, одне яйце для змазування паличок, 1 столова ложка молока, 1 столова ложка кунжутного насіння для посипки паличок. Тож для початку беремо пласт готового листкового розмороженого тіста та розкатуємо його в тонкий пласт, товщиною не товстіше 2-3 мм і довжиною такою ж, як довжина слайсів бекону. Я люблю, коли тісто тонке і хрумке. Якщо ж ви полюбляєте, коли тісто більше, ніж бекону, беріть тісто вдвічі більше, ніж за рецептом. Таким чином розкатаний пласт тіста буде товстішим, а палички більш хлібними. Далі розкладаємо на тісто слайси бекону. Підписуйтесь на канал та насолоджуйтесь своєю їжею. Та розрізаємо тісто з беконом на смужки, шириною як ширина бекону. Якщо ж у вас бекон нарізаний занадто широкими смужками, його можна перерізати навпіл. Орієнтовно ширина смужки тіста з беконом повинна бути 3-4 см. Беремо пласт тіста з беконом і скручуємо його в спіральку, як у відео. А кінці смужок трішки легенько прижимаємо та фіксуємо. Таким чином формуємо всі палички. І відразу ж викладаємо палички на деко, застелене пергаментним папером. У мене вийшло 10 паличок довжиною 33 см. Кількість паличок може трішки варіюватись в залежності від довжини та товщини бекону, який ви використовуєте. Наступним кроком у невелику миску вбиваємо жовток, додаємо до нього молоко та збиваємо вилкою до повного змішання. Силіконовою щіточкою ретельно змазуємо кожну паличку яєчним жовтком з молоком. Після цього кожну паличку посипаємо кунжутним насінням.
Відправляємо листкові палички випікатися у духовку, розігріту до 200 градусів на 20-25 хвилин. Палички повинні гарно зазолотитися. Наші ароматні листкові палички з беконом готові. Хлібні спіральки смачні і відразу теплими після приготування, і навіть коли вже полежали і охолонули. Як бачите, палички готуються легко, запікаються швидко і вуаля, смачна, ситна, оригінальна закуска на вашому столі. Листкові палички з беконом ідеально смакують в якості закуски до святкового столу, хлібних паличок до супу, а також як ідеальний перекус в дорогу або ж на пікнік. Вони такі хрумкі, просто смакота. Впевнена, всі з радістю насолоджуватимуться насиченим приємним смаком цієї закуски і проситимуть готувати частіше. Готуйте листкові палички з беконом та підіймайте собі настрій. Дякуємо за перегляд! Ставте палець вгору, якщо рецепт вам сподобався. Детальний опис в інфобоксі. Зустрінемось у нових відео!